Доброго ранку, мої любі хлопчики та дівчатка! До нас сьогодні в гості завітали дві гарних дівчинки. Одну звати Наталочка, а другу Галочка. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, а чим ці дівчинки відрізняються одна від одної? Правильно, малята, вони відрізняються своїм одягом, тому що Наталочка завітала до нас у національному одязі, а Галочка у гарній сукні. Тож сьогодні ми з вами будемо розмовляти про одяг.
Одяг – це не тільки спосіб захиститися від холоду, але і можливість проявити свою індивідуальність. Національний костюм для будь-якого народу – це втілення його особливостей, культури і традицій. Дітки, одяг буває чоловічий, жіночий і дитячий. Також в наш час є навіть одяг для тварин. Ще ми поділяємо одяг на демісезонний, літній та зимовий.
Виберіть літній одяг.
Виберіть одяг, в якому зручніше займатися фізкультурою. Виберіть одяг, в якому можна їхати на бал. Виберіть одяг, який призначений для сну. Поміркуйте, будь ласка, що зайве і чому. Правильно, малята, зайві рукавички, тому що все інше – то взуття. Ми його взуваємо на ніжки, а рукавички – на ручки.
А зараз, малята, я пропоную вам зробити ось такі гарні светрики для зимової прогулянки. Розфарбовувати ви їх будете за такими схемами. Будьте уважні і нічого не наплутайте. Для зручності я прикріпила шаблон нашого светрика на падлет-дошці. Тож у кого є можливість, ви можете їх роздрукувати або перевести через екран комп'ютера чи ноутбука.
В кого немає такої можливості, то ми знову звертаємось до батьків і просимо, щоб вони допомогли. Нехай вони намалюють вам светрик, а ви його розфарбуєте. А на сьогодні, малята, у нас з дівчатками все. Тож ми з вами прощаємось до наступного разу. До побачення!